Друзі, всім привіт! Така штука, машина не завелася, сів акумулятор. Ще такого в мене не було. Але він сів. От що вона показує. Включаємо запалення. Пробуємо заводити. Все, вона сіла. Якраз мені повезло, що мені привезли бустера. Зараз попробуємо от такою штучечкою. Einhell. Той самий потужний, який в них є, вісімнадцять дріб один. Зараз попробуємо його завести. Відео мало би трохи по-іншому, <laughs> з іншою технікою, але тут якраз машина підводить, то ми зараз її попробуємо завести. Е, отакі є крокодильчики, блок управління, тут є кнопочка, сам бустер. Бустер має ю ес бі виходи, має вихід якраз отут є на оці крокодильчики. Також збоку ще є виходи на ноутбук і на телефон, ну не на телефон, а на ноутбук, і дванадцять вольт, і дев'ятнадцять вольт. А на крокодильчики отут є така штука, вона є захищена. Одною рукою незручно. Захищена так і захищена шторкою. Тобто зараз ми то підключимо, накинемо на акумулятор і попробуємо завести, чи воно мені щось вийде, чи не вийде. Так, друзі, відкриваємо капот. Опа. Бустер я вже під'єднав. Отак. Зараз ми тут подивимося. Акумулятор вже бачу старенький. Опа. Тут ми отак. Зробимо отак. Так, по ідеї, коли ми все підключимо, має загорітися зелена лампочка. Зараз світиться ніяка, має загорітися зелена. Значить, плюс, плюс червоний на плюс. Отакому його єс, чорний на мінус. Є. Засвітилася зелена кнопочка. Пробуємо, що вийде. Так, якось би його так покласти, що він не впав. Тут не впаде. Крутити можна максимум двадцять п'ять секунд. Щось прокрутили, але ще ні. Виключаємо. Пробуємо ще раз.
Не хоче. Самий потужний бустер і не хоче. То цікаво. А ну ми тут кнопочку нажмемо. Так, нажали кнопочку. Пробуємо ще раз. Є-хе-хе! Завели. Помилків, звісно, зразу пона появлялося. Годинник тут вже десять колів зробив. О, друзі, а я хотів свій трактор пробувати ним заводити. Ну, я ще попробую, <laughs> що воно мені скаже. Так, від'єднуємо. Забрали. Отака, друзі, штука. Так що пишіть свої коментарі, підписуйтеся, ставте лайка. А ми їдемо далі. Закриємо. Всі можливі помилки є. <laughs> Блін, і чек є. О, ти що. Добре. Далі буде, друзі.